Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Розділ чотирнадцятий. Смутний і невеселий увійшов на другий день у хату до Микити Уласовича Забрьохи пан конотопський писар Прокіп Григорович Пістряк. Так, ввійшедши, так і поточився на лаву, схилився на стіл та й заголосив. Не задавай жалю, Григорович, каже йому Уласович. Тут і так нудно на світ дивитись. Чого бо ти виєш, неначе собака? Хіба чи не напала й на твою паську короста, як на мою солоху? Бодай усі на світі, і солохи, і паськи, і явдохи, усі, усі покоростявіли. Та мені й байдуже, горе Уласовичу, горе постиже мою утробу до роздраження. А мені що за нужда, сказав Микита, згадавши, як відійшов від нього Пістряк, почувши, що його змінили, і не дав йому ніякої порадоньки, та ще й у вічі насміявся. Не воспом'яни моїх первих беззаконій, друже. Нині і аз грішний у просторі содержуся. Як так? Спитав Уласович. А Пістряк по-своєму по-письменницьки і розказав, як він прийшов до нового сотника прехраброї Конотопської сотні Дем'яна Омеляновича, пана Халявського, і як той, каже, воззрів на нього гордим оком і нечистим серцем, аки на пса смердяща, і звелів йому писати до вельможного пана полковника Лепорт об такім і об такім ділі. Григорович захотів помудрувати, і щоб з першої пори зануздати пана сотника по-своєму, щоб не дуже бришкав проти писаря, написав по-своєму. Пан сотник розчухав, що не так, бо й сам був письменний, каже писареві. Не так, а писар йому ув одвіт. Так, я вже знаю, що, по-моєму, лучче буде. Пан сотник крикнув: Пиши по-моєму. А писар каже: Я на те писар, я знаю, як і що треба. Як же пан сотник розлютується, як крикне: Так ти вже не писар, сякий такий сину. І почав коренити і батька, і матір поперед Забрьошиних, а далі й Пістрякових, і увесь род їх, а далі самого Пістряка. Лаяв, лаяв на всі боки, та й в потилицю вигнав його з хати і змінив його з писарства. А намість його настановив підписчого хлопця-блазня. Єго же, так закінчив Пістряк, не єдиножди за возлобія чухрав і лядвіям поругання чинних. Скажи мені на милость, Григорович, питав Микита Уласович, хто се нам таку пакость укрутив? Оле мені, здихнувши, казав Пістряк, враг рода чоловіческого, Явдоха Зубиха, великоіменна відьма преславної свободи Конотопа, сія то увезмездила, що й полетів єси. Аки птиця пернатая, вона обуяла й панну Хорунжівну, нині паню Халявську.
Та ще ж ох і сотничку, воєже би й мити непреткновенної намірення соїтися з тобою у брак. Вона і до убитку тебе пропроведе. Вона й глумлення над нами вчинила, похитивши в нас двері. Вона преврати гнуснообразную твою пану Солоху, нехай здорова буде, замість ліпообразної панни Олени, і одружи тебе з нею. Вона, вона всьому злу суть і вина, і причина, і предмет. А все сіє учиниш в отмщення за поругання над лядвіями єя. Вот ще й ми її, друже, замість прочуханки, не сожжохом, яко язичницю хварисейську, садукейську і митарську у пещі халдейської. Так подаймо на неї лепорт, казав Забрьоха. Нехай вона нам заплатить за безчестя, що нас позміняли, та те, що на Солосі оженили, нехай її посадять у колоду. Овва, здригнув Григорович і каже. Наймать нині власті над нею ніхто. Пані сотничка учинила їй парчеве возглавіє, сиріч очіпок і нову намітку, і плахту, а пан сотник Халявський приставить до її раба, і даде коня, і месника, і ділателя, щоб і дрова рубав, і воду возив, і кота годував, і дана їй власть на усьому лиці земному, і чаклувати, і обаяти, і глумитися цілоє врем'я і полвремені. Так знаєш, що зробимо? Закличем її, мов добрі, до себе в гості. Перш почастуєм, а далі надаєм тусанів, і щоки їй попіб'єм, і зуби останні повибиваєм. Плюнь же на сію Явдоху. А паче усього повели господине унести носатку чого-небудь. Ось випиймо журби ради, то лучше буде, пане, і обаче. Та й випиймо ж. От Уласович і гукнув на Солоху, а вона їм уточила і унесла, чого треба було. Стали кружати. Повиціджували гарненько, скільки там носат, з журби ледве розійшлися по хатам. І після того щодень то й сходилися журитися, та знай куликами, бо нічого їм більш було робити. Минулося панство.